Так сложилась ситуація, що ви завтра нагородження, а ви сьогодні їдете. Нічого страшного, ви боролися, ви боролися і мали грати за третє місце. Да? Так як ви їдете сьогодні, буде два третіх місця. Будемо завтра ще нагороджувати команду, яка буде грати за третє, і ви за третє місце. Тому я хочу ще раз сказати вам дуже дякую велике за те, що ви приїхали на цей турнір, за те, що ви прийняли участь. І хочу побажати вам в першу чергу, це, як і всій Україні, перемоги над лютим ворогом нашим, здоров'я, всім вашим батькам здоров'я і мирного неба. Подякувати вам за те, що ви граєте в футбол, що вам подобається це, батькам вашим. І нагородити команду «Сокіл» Хмельницький за третю сходинку в турнірі «Зорі Карпат 2023». Нагородити кубком за третє місце. Капітан команди підійде сюди, підходить до мене.
Ура!
Третє місце. Ну і
По одному, по одному, не кучі, по одному.
Молодці!
Молодці! Молодці! Молодці! Молодці! Молодці!
Чого не плачете?
Марік, всім вистачить.
Ура!
Молодці!
Чуваки.